Доброго дня чи доброго вечора. Я Ruslana Shamanska, і сьогодні відео про те, як користуватися нашим словником. Тож подивимося. Ми з вами зараз е, на нашому блозі New Online Course, де вивчаємо англійську мову. На перший тиждень я вам вже тут поклала завдання е, записати літери, прослухати цифри, табличку, тобто знайомитися з транскрипцією, навчитися вітатися англійською мовою. І протягом виконання завдань ви будете бачити різноманітні фрази. Якщо ви їх не знаєте, то найкраще їх записати до словника. Зверніть увагу на сьоме завдання. Вивчіть слова та фрази, які вам необхідні для привітання та представлення. Запишіть їх до словника. І словник у нас віртуальний, хоча може бути паперовий, і я покажу, як ним користуватися. Ось це тут ссылочка, ну, власне, їх дві, на слово "віртуальний" посилання і на, біля слова "вік один". Це спеціальний сайт TitanPad, який дозволяє записувати одночасно усім. Я, подивіться, я натискаю відкрити, відкрити в новій вкладці, і в мене з'являється цей же ж наш віртуальний словник. Ось так воно виглядає. Що, подивимося, тут є? Тобто, ось написано його адреса titanpad крапка com і буква, багато букв, і кожного разу, кожного тижня це будуть інші букви, бо це буде новий словничок. Далі, тут ось я вже почала писати Good morning і прямо українськими буквами. Доброго ранку, good afternoon, доброго дня. Якщо я поставлю тут е, курсорчик, я можу прямо почати писати, наприклад, я знаю, що там є така фраза, як та ж сама good evening. Я друкую, міняємо мову, пишемо, як воно читається. Good evening і переклад доброго вечора. І так може будь-хто в будь-який момент, яке слово він знайшов, з яким перекладом, з перекладом, як воно пишеться, як воно читається, надрукуйте тут. До речі, тут видно, що Руслана ось, вона пише таким кольором, жовтуватим. І тут, ось, бачите, мій жовтуватий колір. Хтось писав зеленуватим, хтось писав якимось таким рожевим. Що приємно в даному словнику, що його можна завантажити і, і роздрукувати у документі Word. Я вибираю зараз імпорт-експорт, зверніть увагу. Імпорт нам не потрібно, тому що це те, що заімпортує, тобто покладе сюди в цей самий словничок, а нам потрібен експорт. Я можу експортувати як у файлі H T M L, якогось тексту, як закладки. Нам, звичайно, цікаво навіть не P D F, цікавий Word. Я натискаю, декілька секунд чекаю, і ось подивіться, ось в мене воно вже на панельки завантажено. Відкриваємо звичайний Word, і в цьому Word наш словничок повинен бути. Відкривається. Чекаємо. А чи ж нас там вас чекають слова? Та-дам! Ой, будь ласка, вік один, good morning, доброго ранку, good afternoon. Ви можете роздрукувати даний словничок і брати з собою там, чи на роботу, чи на прогулянку, і час від часу повторювати. Причому потрібно повторювати голос. Повірте, це допомагає. Я тут закрила, і дане слово є hide. Отже, наш словник працює так, я його можу просто закрити і повернутися до нашого блогу, де нас роблять завдання. Отже, це була Ruslana Shamanska, яка вам розповідала, як користуватися віртуальним словником на titanpad.